Діяч. Тут в нас в залі є дружина кіборга з Донецького аеропорту Тетяна, сидить, який зараз ну, не хоче вона. Відносно, над... відносно надання... надання земельних ділянок на минулій сесії міською радою було прийнято нібито дуже правильне і патріотичне рішення, яке задовольняє і учасників АТО, і добровольців, і інших пільговиків. Але чому під час війни до воїнів нашого міста додано афганців та чорнобильців за 30 років не надали ділянки, а зараз терміново вирішили надати? Хіба, хтось, хіба для когось секрет, що в більшості випадків чорнобильці та афганці це звичайний бізнес-проект для, для безпладу коштів. Супер. Хтось дуже боїться зараз його втратити, як вуш на сковородці. Де ж роздавати участки? <смеш> На шарах. А бабло, денег, як же їх так роздавати? Нема жодних сумнівів. Нашочергове <смеш> Ви право отримання з ділянок. Ви не камінь, не ображаєте, а тут сидить і балять, і але, інші. Але, коли в країні війна, сама державність України може втратитись, єдиними пільговиками до закінчення війни мають бути лише наші воїни. Хто має сумніви в цьому? Будь ласка, спробуйте, Я хочу уявити себе на війні, на передовій. Кожен день е, вас можуть 10 разів там вбити. Думаю, що і афганці, і чорнобильці з тим погодяться. Якщо з наявних 110 ділянок завтра роздати 88 людям, котрі вже написали заяви, то вже через тиждень виникне серйозна проблема, тому що багато бійців, які просто не в курсі цих розподілів. До прикладу, чоловік Тані, Кіборг, який два тижні тому дістав подвійне поранення в Донецькому аеропорту. В даний час він знаходиться у військовому госпіталі в Дніпропетровську. Але а є інший ковальчанин, наприклад, боєць Дук з псевдом Сивий. Місяць тому приїжджав до Ковеля поранений з осколочним пораненням коліна. І через пару днів, навіть не долікувавшись, він поїхав назад з піски на передову пісках фізично він не має змоги написати ту заяву. Хочу довести до вашого відома, що для зняття всіх спірних питань та контролю по виділенню земельних ділянок в Ковалі вже створено робочу групу громадських діячів. При бажанні до цієї групи, якщо хтось не довіряє, може долучитись кожен з вас. Від імені громадськості хочу запропонувати депутатам міської ради. Внести в попереднє рішення лише одну поправку. Як там закону вирішите самі і е, згадайте, що ви душу і тіло положимо руку на серці тримаєте, коли будете вирішувати, За, для забезпечення моральної справедливості. Першочергово до закінчення війни треба надати їх тільки сім'ям загиблих та пораненим бійцям. Причому найкращі ділянки мають бути надані саме сім'ям загиблих та інвалідам, а решта, щоб виключити можливість корупції та різного роду спори, розподілити методом жеребкування. Таким чином з'явиться навіть резерв. Так як війна не закінчується, думаю, всі погодяться, що цей резерв потрібен все-таки. Бійці, від яких тепер залежить. Державність нашої країни мають відчути, що їхнє місто піклується про їх. Розуміючи ситуацію, в якій знаходиться Україна, треба зробити, щоб рішення депутатів міської ради збільшило кількість можливих добровольців, збільшити їх мотивацію, щоб вони не косили від служби, а думали, як піти добровольцями. Тому що вони зараз, на відміну від вас, хтось тут штани тре, а хтось зараз під кулями. Його можуть зараз, через хвилину, до вечора може не дожити. Він не думає зараз заділяти. Прошу згадати вас. Ну, на рахунок, що треба про себе. Ні, ну напевно про себе. Я Тих, хто берішує? Віримо, почекайте, в мене почекайте. запитання до Агіча. А хто вам надав право принижувати афганців і чорнобильців? Хто вам надав право? Я вже сказав, що я не проти того, і ні, ніхто не проти. Немає сумнівів в тому. Але це не афганці. Жодних афганців вас тут рішали, позбиралися, рішаєте. Ми ще раз говоримо, хто вам надав право. Афганці. Ви принижуєте афганців і чернобильців. Де ви були, ви коли був Афган? Проти, які Жодних принижень. Треба на час мати на написано. І не дивіться, а їхати туди. На не, не будуть проти. Ніколи не будуть проти, щоб бійці на передовій зараз більш достойні тих учасників. Від кого? Від афганців і чорнобольців? Ті, які просто совість мали і тікали, не репетували, так як ви. Що ви тут сидите? Бійці мають більше права. Ви питають, що ви тут сидите, не протираєте? Що ви не на передовій своїм сином? курсі за, за тих бійців. Що ви 30 років не видали участки, зараз гадали? Так ви задайте питання попередникам. Що не роздали ті земельні ділянки? Що ви зараз гадали? То не було нічого, то а зараз ви гадали. Як власне це наша добра воля. Хто Хтось вірить, що таке коротше стало? Я не вірю, ніхто не вірить. Я вірю, що там воювали. Так, я... Я вірю, що там була воювала. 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 Я вірю, що сами так я Ділянка. Потрібно, тільки не зараз. Зараз потрібно віддати ділянки. Людям потрібно, потрібно, дитина Україна. Україна. А потім потрібно афганцям, і чорнобильцям. Але треба також дивитися, молоді люди ходять по тій ділянці. Прості молоді люди договарюються тут, Бабло мутите. Ви багато бабла віддали. Багато. Багато ви в державу віддали своїм сидом бабла. Скільки він віддав? Мільйони дісок вкрав? Скільки сім мільйони що він вкрав? Десять разів до вас цілий рік віддаю власні кошти. Мій син віддаєш і кожен доказує з підцяга. Олександр, я розумію, що тут емоції, вони справедливі. Я думаю, що нам дуже мало закинуть за те, що ми ображаємо бійців і учасників і різних. Я думаю, що мало закинуть. щось наболіло, я вам співчуваю. Але я би хотіла, розумієте, коли до мене людина підходила і просила в неї конкретне за е, конкретне прохання до міської влади, так якось по варварськи не користуватись довір'ям депутата. Я перепрошую, я підійдіть до мене і скажіть, я вам давала слово, щоб ви сказали, захистили себе. Раз вас образила влада і вас вона попросила. Ні, вона просила украждання. Я не зрозуміла суті. Її образили, не надали ділянки. Чим це взагалі записку? Ви скобиль знає вітання? Мене проти Віталіка. Чому образили? Чим образили Віталіка? В нього прізвище, все, є заява. Не можна прізвище, він кіборг, якого нести. Но ми не можемо так надати Володимир Францович, будь ласка, підійдіть будь і розкажіть, за що ви воювали в Афганістані. Шановне товариство, ну я вважаю, що це провокація чистішої води. Значить, а це оці демократи, які тут зібралися в суспільстві зробити протистояння між однаковими категоріями. Я просив у вас, шановний, не порівнювати. Я прийшов в Афганістан, маю два поранення і контузію. Я не кричу цьому. І земель люди ніяк не беруть. Але питання стається такою. Не можна ставити хто більший патріот, хто менший патріот. В Афганістані хлопці служили по два роки, без ротації, без нічого. Сгадайте зараз, що робиться. При чому Афганістані, який був давно, участки сто раз були. А хто вам давав право афганців відвігати на другий план? Ви хто такий? Вам треба державов навіть. Зараз на першому плані. А не те, що 30 років було на 10 плані. Згадали. Таким ми збудуємо українську державу. Збудуємо. Да, да, правильно сказали. Вже патріотів. Патріотів, які не мають не Треба було згадувати раніше. Раніше треба було згадувати за тих афганців і за всіх червоних. Шановні, Шановні присутні. Згадали. Шановні присутні. Ви всі прекрасно пам'ятаєте, коли приймалося те рішення про мораторій дві сесії назад. І мені дуже дивно, Саша, до вас. Там жіночки хочуть з правого крила. Ви згадайте, як було, коли приймалося рішення. Ви тут на біс овації устраювали, молодці, що прийняли. А ви сьогодні за що говорите? Ми говорили, попереджували, що таке може бути. Ви ж тоді стоячи аплодували, як приймали депутати, рішення? Саша, в тому числі. За що ви сьогодні говорите? Для, для чого ви робите провокацію? Саме перше, вам дали право звернутися. Ви попросили, ви дозволили. Ну питання не в тому, для чого хамити? Невже не можна нормально простими словами сказати? Що хтось не розуміє ситуацію? Для чого ви це все робите, це підбурювання? Саша, хочете щось доказати? Хочете щось доказати? Військкоматі приймають заяви і приймають добровольців. Будь ласка, докажіть свою патріотизму. Я докажіть. доказую кожен день. Слава Богу, у вас здоров'я більше якогось. Я відмілюю від вас. Кожен день чим? Доказує чим? Доказує доказує вас свій патріотизм. Ану, розкажіть, доказує. чим доказуєте? Я тут перед вами не доказую. Чим? а ви не дуже. Добра... Нас... Я не збираюся, щоб... що доказує. допомагаєте фінансово. Те, що ви не віддали державі, те, що ви не віддали державі, ну Ранили, нас судили, в вам Оттуда ви визирані. після життя. Зайова машину. Где ваша машина? Ну, за його машини. Ті, що він докрав грошей, як накупляв машини. Я... Да, От це вивач, я ваше таке саме, да. як і всі у своїх місці. По відношенню до, скажемо, до афганців скажу, що ці слова це є хамство з вашої сторони Тос по відношенню до них. По відношенню до афганців, я чітко сказав. По відношенню, по відношенню, що я таке учасників аварії на ЧАЕС першої категорії, до речі, це теж є хамство. Друге, значить, на сьогоднішній день під черкую, для учасників АТО. Вже йде 106 ділянок. 106 ділянок. Для учасників бойових дій виділено 5 після цього рішення. І для учасників ЧС 3 ділянки. Несправедливо? Справедливо, я вже сказав, бійця. 50... Так, шановні депутати, пропозиція. В цілому дано пропозицію.